Його звати Робін. І його бояться не тільки мої кози, але і я. В общем, приїхав вчора оцей красунчик до мене. Дякувати Богу, що він вже є. Дякую брату Сашику, що поміг мені його привезти. І дякую своєму чоловікові, що мені не відказав. Лучше б він мені відказав би в такій прелісті. <laughs> Але ні, ну як сказати вам правильно. Коротше, я ще в шоці, поняли як? Я не думала, що він буде такий огромний. Це нубієць, вісімдесят сім відсотків в ньому. Ну, це, <clears throat> це шикарний нубієць. Я, ну, я думала, він буде трошки менший, поняли як? І в нас в основному вдома чоловік займається козлами. Я подоїти таке во. В нас колись був трошечки менший козел, був Борька. Ми були привезли, це Дашкин тато. О, ну він менший був в півраза, а це йой-майой. Я теля таке продала. Як цей зараз Робін. Робін, сонечко. Ще Дашка зараза залізла туди в кормушку. Чого ти туди залізла? Я тебе тільки витягнула звідти. Нащо ти там стоїш, ти його провоцируєш, Даша? Він зараз як рознесе нам сарай, буде хана і тобі, і мені. І всім козам разом взятим. Яблучками я його вже накормила. До мене агресію він не проявляє, він не махає рогами, не бадається нічого. Сьома, то, звісно, дає. Жару исполнитель ще той. Поламав собі кормушку. Сьома. У нього тут була на зерно, розламав її в хлам. Копитами товче по тій доски. В общем, він хоче лідірувати. Але що ж ти будеш лідірувати? Він чує конкуренцію. Сьома, боюся, що тобі того конкурента не потягнути. О. Ну, як Сьома у нас не робочий.
То Сьома піде на шашлик. Да. Да, Сьома? Ти йдеш на шашлик, ми Сьому будемо обирати, бо ну кому він нужен? Не робочий. Але ви знаєте, що я перший раз в житті молюся, щоб козел зараз запрацював і мої дівки оказалися покриті. Бо це капець. Маліна боїться Робіна. Вон, Робін, вон Маліна. Вони в півраза менші за нього. <clears throat> Да, Робін, надо тобі дівчат таких, як ти, купляти, бо то діло не буде. <laughs> Давай, мама, поцілує тебе, давай. Ну, цілуватися лізе, то вже хорошо, хороший знак. Тільки мені треба буде з цієї клітки перегнати його в цю клітку. Поняли? Ця клітка більша, бо ми Любку сюди загнали. Любка взагалі маленька для цієї клітки. Ну, ми думали, що кози котяться і буде тут все хорошо, а там, типу, буде козел стояти. Ну, той козел там немає як розвернутися, виходить. Поняли як? Що таке? Ці малявки собі дуріють. Діма вже вчора поставив кормушки, вже ця сторона у нас зроблена, все добре, ще ту сторону будемо робити. І сюди таки ми переженемо в козла. Цього Робіна переженемо. Буду зараз дзвонити, певно, до мами, вона сьогодні вихідна, просити, хай прийде мені убирає Сьому в холодильник. Да, Сьома? Бо то буде хана. Боюся сильно, щоб два козла. Ой, сарай не рознесли. Той Сьома, то ще херня. Вчора Діма малий з переляку Семена ж обнімати почав. Каже, який ти хороший козлик, як побачив цього Робіна. Який ти, каже, красунчик, ти камінь маленький, ти самий лучший. <laughs> Да, Сьома? Цього і не видно, бляха, в клітці. А тому клітки мало. І клітки однакові, щоб ви понімали. Да? Оті по розміру, та навіть трошки більше. Поняли як? Он, бачите, все. Коза його боїться. Да, Маліна, не бійся, доця. Ара, будемо визивати маму на помощь. Як йому копита стригти, я не знаю. Ну, йому недавно обстригали, походу, копита, бо бачу, ратиці в порядку. Він, напевно, мені буде обстригати ногті, чим я йому. Серйозно, ребят, я ще так кози не боялася. Я коли його бачу, мене паніка з переляку нападає, поняли як? Я, ну, він класний, все, він мені понравився, він такий гарнюній хлопчик, ну, ну шикарна дитина. Ну, тільки я його боюсь. Думаю, у нас це пройде скоро. Я до нього привикну, він до мене.
Маліна! Бачите, кози бояться. Взагалі-то це твій будущий муж. Якщо ти ще не погуляла. Якщо відгуляла, то тобі повезло на цей рік. На той рік тебе покриє. До. Каже Робін, я тобі як дам, я тебе, каже, воспитаю. Поламав теж. Тут кормушка була, став ногами і хана їй, коротше, тій кормушці. Давала зерно в тарілки, тепер боюся забрати ту тарілку. Ой, ще сіна їм треба понакидувати. Я ще не кидала сіно. Робін, Робін, яблука любе. За яблуками на край світу піде, дядьку, це вже провірено. У нього ошейник остався Дашкин на шиї, бо його вчора як перевозив Саша, везли його в Жигулю, в сімерки, в салоні. <laughs> Їхав парень. То він там був, розлігся на всю задню часть машини. Перевозив його Саша і мамин чоловік. Ой, бо я би добре, що хоч хлопці поїхали за ним, бо я би його хрен би перевезла. Я б, мабуть, його побачила б і сказала б: "Ні, парень, я тебе боюсь". Так хлопці його хоч привезли. Кажуть, він любить дуже чухатися. І дуже він ласку любить, внимання. Ну я ж, бляха, боюся навіть руку протягнути. Вчора я хотіла, але він тако махнув рогами. Ну, не то, що битися, а захищався, поняли як? Ну, він шикарний. Кстати, він із двору заводчики Алла Гурова, по-моєму. З Маріною Алексєєвою вони подружки. Вот. Його тато привезений з Голландії. Мама якась там молочна. Ну, я в тому мало що понімаю. Ну, парень корнями з Голландії йде. Да? Робін, Робін, сонечко. Я, я тепер восхищаюся просто оцими людьми, які тримають іменно нубів, які займаються нубійцями. Це, ребят, козоводи, ви, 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 реаль, ви мої герої. Тому що, тому що якщо така во кукла, і ще й плюс буде агресія, і це буде трендець. Ой. М, Скукожився як. Це він склався. Поняли? Бо він як розкладається, то дядько на всю клітку. Треба йому більшу клітку, бо то діла не буде. Кажу, зараз буду просити маму, щоб приходила, і будемо пробувати його переганяти. Бо я сама боюсь. І Діма малий теж боїться його. <clears throat> А Сашик вже поїхав. І ми вчора дзвонили, нас же ж світла цього немає. Я дзвонила, щоб він приїхав, поміг мені його перегнати в другу клітку більшу. Я не змогла дозвонитися. І він же сьогодні поїхав. Тобто, якщо я його сьогодні не зможу перегнати, то йому два дні прийдеться бути в цій клітці. Він цю клітку мені рознесе нахер вместе з сараєм. Хоча як, я не скажу, що він агресивний. Ні, він не агресивний. Він хлопчик молодець. Так як козел. Тільки він дуже здоровий. Ой. <laughs> Цей Робін. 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 Хлопчик, мама. Мама вже мечтає з тобою подружитися, синочок. Надо ж тебе приручити до себе, да? Чи мене до тебе? Не знаю, хто за ким буде бігати, як собачка. Но мені ж треба показати, що я тут хазяйка. А я млію, коли дивлюся на нього. Е, окрас у нього бризги шампанського. І це настільки шикарна дитина. Рідкий окрас такий в козлів. От, може, мені будуть чорні дівчатка, а ще якщо з такими вухами, як він, взагалі буде красота. А то моя альпійчка, Дашка, по сравненню з ним, щоб ви понімали. Вона залізла повністю в ту кормушку, воно <laughs> ще й місце є. Якби він туди заліз, то тільки б двома передніми ногами. Ай, йо-майо. Робін. Для козлів взагалі-то треба, щоб мужики були. І ще й мало того, цей хлопець не привчений до ошейника. Оце дуже погано і велика ошибка в тому, що таких великих козлів не навчили бути до ошейника. Поняли як? Я все понімаю, гуманність, любов, все. Е, я не кажу про прив'язь, я говорю про елементарний ошейник на шиї. Щоб можна було його, коли треба, за щось його схватити, щоб не тягати його за роги, не тягати його за бороду, а взяв за ошейник і повів. Поняли як? Мені треба буде поїхати купити хорошого ошейника і вдіти йому на шию, щоб він у нього був. У нього там є Дашкин, ну я боюся його зняти, того ошейника. Понімаєте? Ну, він тоненький. Якщо схватити, ну, взяти козла, типу, переводити, якщо він смикне, він його порве. Треба купити товстого такого, да? З хорошої шлеї, красивого ошейника. Щоб я, як буду переводити, не за роги хапати, бо при, прийшов малий і каже, казали його за роги вести, типу, брати один з одної сторони, другий з другої, за роги переводити. Це дуже велика ошибка. Коли берете козла за роги, він зразу починає проявляти агресію. Це для нього пряме як нападання, розумієте, як роги для них це все.
За бороду, коли берете, він може піти за вами як собачка, але буде потім обіжатися, коли хапаєш за бороду. Самий оптимальний варіант — це має бути ошейник. І коли берете рукою за шию, то, виходить, тут ви взяли, а цією стороною до локтя ви прижимаєте до шиї до козла. Тобто таким образом ви фіксуєте йому голову, щоб він вас не шарахнув. Ну, це треба мати силу. Я взагалі говорю вам про маленьких козлів, про таких, як у мене Сьома. Я таких фіксую сама, тобто мені з ними не страшно. А цього я не знаю, як я, як я маю з ним справлятися. Дуже надіюся, що поки приїде Діма, ми з ним подружимося. Поки буде великий мій Діма вдома. А потім уже Діма буде з ним займатися. Буде виводить, заводить. На вигул в вольному доступі вигул. Це ж як його мені вивести гуляти? Ой, Боже. Даша, злізь нахер звідти. Робін, ти красота, ти моя мечта, я тебе так хотіла, Робін. Дуже мама тебе хотіла, тепер дуже мама тебе боїться. <laughs> Ну нічого, надіюся, ми з тобою то все діло преодолеємо. Правда? У нас все буде добре. Де це маліна ділася? А є. Маліну навіть і не видно, бачите, маленькі кози в мене. Проти цього це маленькі. Я перший раз побачила таких красунчиків. Так, Робін? Мамин хлопчик. Мамин синочок такий красивий. Мамин зайчик. Я не знаю, що от чого тепер молю Бога, аби мої дівки хоч від сьоми вже відгуляли на цей рік. Мать ті. <laughs> Бо я не знаю, як він себе веде. Він зараз може бути спокійний, а коли приходить до нього коза на злучку, коли він починає злучати, він, ну, набирається цієї охоті, цієї їді, і як він тоді себе веде, коли забираєш козу. От я не знаю, поняли, я боюся я цього моменту. Бо Діма великий вчора каже, ну то будеш з Дімою малим злучати, каже, поки да. Ми він нас швидше злучить той Робін, чим ми. Ой, в общем, якось так, ребята. Поки хай стоїть. Буду дзвонити до мами. Кричати: сос, сос, караул, спасайте, Сьома. Ти хоч мовчи, Сьома, ти хоч всядься вже тихенько. Залізь туди під кормушку хоч. Якби ти ще хоч не брикав би, то я би й не думала б тебе вбирати. Так ти ж починаєш ще й виділуватися, ще й задеркою робишся. Ага. То як дасть тобі в лоба, будеш шататися. Да. Красунчик мій. Красунчик мій, красунчик мій. <laughs> І що мені з тобою робити, га? М. Каже, якби хтось би мене взяв би, да? Хтось би купив би. Він ще, може, потім запрацює, він ще малий, йому тільки вісім місяців.
Або хтось би на козочку, якби обміняв бися з нами, правда? Сьома. Каже, поміняв бися хтось би з нами на козочку. Мама б мене, каже, поміняла б. Да, Любка? Добре, молодіж. З вами хорошо, а я пішла до хати. Дівки, не, кр- не кричіть, не кричіть. Тільки головне, не кричіть і не провоцируйте. Чули? Мовчки дружіть. <laughs> Дай поцілую тебе. Ай, вкусна моя. Любка, ти й тут махаєш рогами тими. Все, дівки на місці, всі в клетках. Я вас люблю, цілую і до зустрічі в нових відео. Тепер наблюдайте, як ми будемо з Робіном вживатися, як ми маємо з ним подружитися. Да, Робін? Я думаю, у нас все вийде. Я людина вперта, але він козел теж непростий. <laughs> Щось буде. Добре, всім пока, гарного дня.